Друзі, ну що, закінчився тиждень, і ми плідно попрацювали. Є відходики від гіпса. І так, що зробили на цьому тижні? Стеля є. Коридор, стеля є. Маленький коридорчик, стеля є. Кімната, стеля є. Далі. Стіна, стіна, все зроблено, все виведено. Все зроблено з чебурашечками, такими кутами, щоб нічого ніде не порвало. Стіна є, відкосик є, є не прокрут. Бачите, не прокручено, буде прокручено все. Далі мінвата в стіні є. Дуже плідно попрацювали. Ще не дороблено, хочемо ось доробити, опускаємо проєм, але треба зробити його мудро, класно, бо все буде під фарбування, і щоб отут не порвало, треба зробити правильно. Не можна було просто закласти чимось, бо там би, ну, все розірвало. Я знаю, що це таке. Тут буде фарбування. Ще залишилося сюди вклеїти. Також бачите, як будемо вклеювати. Отак, повністю, щоб нічого ніде не рвануло. Дуже плідно попрацювали. Задоволений. Клас. Саморезов настріляв.